Голова Тростянецької громади Юрій Бова відповів на запитання, які цікавлять місцевих мешканців. Уряд підтримав рішення щодо надання дров для опалення жителям населених пунктів, які проживають поруч з лінією фронту. Тож як безкоштовно отримати саме такі дрова?
Дивіться, по дровам ми повинні розуміти, що з тієї суми коштів, яка виділена державою, на всіх людей не хватить. Тому в першу чергу будуть отримувати дрова в тому ліміті, який нам відведений на Тростянецьку нашу громаду, отримувати ті, в кого тільки пічне опалення, тільки дерев'яне опалення. Не просто там, в мене є котел газовий, а ще електрокотел, але он там я ще не викидав печку, да, десь в літній кухні. Ну, дайте мені теж дрова. Ну, слухайте, давайте в першу чергу ті, у кого виключно є тільки дерев'яне опалення. І ці люди відносяться до соціально незахищених груп населення, які не можуть придбати собі дрова, тим в першу чергу будуть такі дрова надаватися. Сьогодні список таких людей надає наш відділ соціального захисту населення. Вони обстежували, у них є певні дані і так далі. І вони передають ці дані на Сумську обласну державну адміністрацію, вона потім на лісгосп, і лісгосп буде завозити дрова. Я думаю, що це найближчим часом ця робота активно дуже почнеться. Всім іншим, у кого є, крім пічного, ще газове опалення, можливо, якщо залишаться кошти не будуть всі розподілені, можливо, якщо людина каже, ну, у мене газовий котел є, але я ним не пользувався вже 20 років, я в основному топлю котлом там, дерев'яним. Можливо, тоді да, цим людям піде друга черга такої допомоги.
А от якщо людина хоче піти і дізнатись, чи от може вона потрапити до цієї категорії?
Треба звернутися в відділ соціального захисту населення. Він зараз знаходиться в приміщенні старої міської ради, да, ну, старому приміщенні, да, бувшому відділенні одноповерхової будівлі, бо це відділ раніше був над ЗАГСом, знаходився на другому поверсі. Ми побачили, що дуже багато йде стареньких людей, яким дуже важко підніматися сходами на другий поверх. Тому перевели це відділення на перший поверх в одноповерховому будівлі. Пандус там є, можна прийти. Будь ласка, там і начальник, і служба. І я думаю, що можна дізнатися або зателефонувати, в кого є телефон, дізнатися, що робити в той чи іншій особі, конкретно вона включена чи не включена в список.